Завжди дуже такий гарний момент і дуже приємний, і дуже надихаючий це відкривати першу персональну виставку в кар'єрі художниці. У нас багато було таких випадків, і я дуже ці випадки завжди ціную, і тому що це якийсь такий момент, як відкриття нової зірки, щось таке <laughs> дуже приємне.
Оце натхнення, котре в ній закладено, тут любов до ткацтва, вона ніколи не мине, тому що настільки поетично вона це все бачить, настільки вона це бачить графічно, тут вкладена її душа, її серце.
Текстиль в його таких форматах, як гобелен, це було, є і буде. Гобелен, він завжди буде вартісний. Це, ну, завжди гобелен розглядався як королівське мистецтво. І я дякую пані Олесі, тому що її галерея, вона завжди таки тримає планку високого рейтингу мистецького. І гобелен в цих стінах – це класно. Я бажаю вам успіху на цій ниві, бо ми віримо, тому що ми віримо, живучи в цей час такий, в час становлення нашої держави і час виборювання нашої цінностей наших національних, гобелен, отакий сучасний гарний гобелен, він повинен мати визнання. І ви його будете мати, повірте мені.